Так, ну що, банда, як і обіцяв, ось залітає на продаж такий Меган. Це чистий дев'ятий рік. Має два косметичних підфарбування, ліве крило і капот. Все останнє в рідній фарбі. Всі вікна рідні, включаючи лобове скло. Ось такий міганчик. У дуже гарному стані він. На дисках, ну диски не оригінальні, на зимовій гумі. Гарна, до речі, гума Bridgestone. Ні сколів нема. Дивіться, який стан. Ні вм'ятин, ні царапин нема, нічого по ньому. Стан дуже гарний автомобіля. Подивіться, які карти в якому стані. Трошки сонячно. Дивіться, кнопочки. Сидіння, таке враження взагалі, як тут ніхто не сидів. По торпеді, дивіться, який стан. Кнопочки нічого не затерто, не запіляно. Стан дуже гарний автомобіля. Дивіться, клас. Вообще взагалі не побито ні ремнями, нічого. Трошки сонячно, невдобно. Ранок тільки починається. Потолочок не провисший, чистенький, охайний. <coughs> Ось такий апарат. Присутня у нього запасочка, домкрат, ключ. Все новеньке. Ні разу не ставилось даже. Все нульценс тут. Взагалі питань нема. По багажнику питань нема взагалі. Стан дуже класний. Царапін нічого нема в нього. Ні вм'ятин немає. Не посічений. Дивіться, який стан. Стан класний. Не висічене нічого. Дивіться, клас. Такий міганчик. По комплектації він безключовий доступ, складання зеркал, круїз-контроль, клімат-контроль. Дивіться, стан клас. Шкіряне мультикермо. Кермо в дуже класному стані, теж шкіряне. Гляньте стан. Друзі, по пробігу він. Чотири склопідіймачі, регулювання зеркал, дивіться. Стан класний. Взагалі класний стан.
Карти в якому стані. Що цікаво, по пробігу, друзі, він сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Ось такий апарат. Кому цікаво, один і шість бензин. Зараз покажу під капоточку, що чистий дев'ятий рік. По автомобільчику все працює. Все чистенько, все охайно. Рідина, тисячу кілометрів я проїхав, все гуд, дивіться, все прозрачно. Тут якісь сервіса, дивлюсь, були. Так, у двадцять третьому році сто сорок чотири тисячі. Так, у двадцять першому. Так, щас фоку-, зараз фокусує. Заміна, я так розумію, акумулятора сто двадцять тисяч кілометрів. Так, тут нічого не написано у нас. Ну, коротше, банда, ось такий апарат. Кому цікаво, противотуманні фарки присутні. Кому цікаво, телефонуйте. Колір гарний, не маркий. Тільки що помив, вчора з Луцька приїхав, сьогодні п'ятниця. дев'ять часов ранку, то трошки помив його, попілисосив. Е, по ходовці взагалі нічого не потрібно робити. Збитий, кажуть, як м'яч. Тормозні диски, колодки в дуже гарному стані теж. Міняти не потрібно. Треба тільки для себе замінити ремень Г Р М і масло, як зазвичай. Так, все, друзі. Тож дивіться відео, познімав я в четвер. Шукав ми Гранд Сценіка для людини під ключ. То я його не знайшов. Сценік Гранд в проєкті. Тож так, друзі, гарного вам перегляду. Дивіться, які ціни на Луцькому авторинку, які автомобільчики продаються. Телефонуйте. Так, банда, четвер. Познімаю вам трошки відео на бюджетні автомобільчики. Ось така турочка стоїть. Люди кажуть, що без підфарбувань. Газ встановлений на ній. Ось вам пробіг, дивіться, ціна. Четвертий рік, один і шість. Ваш улюблений М К І. двісті двадцять шість тисяч пробігу, чотири тисячі дев'ятсот доларів. Гарно дивиться такий автомобільчик.
Поруч аудюшечка, ну вона вже на номерах, на реєстрації. Другий рік, один і шість теж. Звичайний двигун атмосферний. п'ять тисяч триста доларів. Так, дивіться, номер телефончика. Така з виду непогана, відчинена. Ну, тут трошки є моменти оці, звісно. Кермо в оригіналі, п'ятиступочка, двохзонна кліма, двісті дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик. Давно він у вас? А, хазяїн дав продати. Ось таку лайбу. Поруч Шкода Фабія восьмого року, теж на номерах. Ось в такому кольорі. Прикольний такий колір у нього. Так, по ціні він, дивіться, один і чотири, п'ять тисяч двісті доларів. З Німеччини, вона вже на номерах стоїть. Ось такий стан салончика, трошки ковши такі. Треба зробити хімчисточку мінімальну і ганяти. Ось такий апарат. Гранд Сценік, кому цікавий, на автоматі, дивіться. Ось в такому бірюзовому кольорі. На панорамі Гранд. Навігація, всі діла. Тут максимальна комплектація, двохлітровий, шість тисяч доларів. Автомат, дивіться. Панорама присутня. Кому цікаво, телефонуйте. Кермо в оригіналі, чотири склопідйомники. Автомат, клімат-контроль, круїз-контроль. Підігрівів я не бачу. Ось така панорамка, дивіться, цікава. шість тисяч доларів на автоматі. Такий апарат. Ганяти. Нормально, комфортно. Комфортний такий автомобіль, дуже м'який. Мерседеса мені напоминає. Так, Меган другий, дивіться. Графіт колір. Літня гума в гарному стані. Так, сьомий рік у нього. п'ять тисяч триста п'ятдесят, двісті дванадцять тисяч пробігу.
А завтра взагалі психанув Валерій побачите, яке всі машини.
Так, що у нього? Кермо перешите. Круїз-контроль, дивіться, сидіння в непоганому стані. П'ятиступочка на кліматі він. Чотири склопідйомнички присутні. Такий гарний варіант. Колір дуже цікавий, графіт гарно виглядає.
Зараз бульдозер цей проїде. Так, Фабія. Фабієчка, дивіться, один і шість М П І п'ять шістсот п'ятдесят, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу. Гарно виглядає автомобільчик. На дисках. Гума така, доїздити та й викинути. Два склопідйомочки. Так, тут немає у нас крутілочки. Ось така по салончику, треба хімчисточку зробити. Ось така фабієчка. п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість. Цепний двигунчик тут у неї. Так, Октавія. В синьому кольорі чудовий такий. Колір синій в нього. Так, дванадцятий рік, один і шість дизель, сім триста п'ятдесят доларів. Ось така ціна. Гарна ціна. Ну, автівку треба перевіряти. На дисках гума класна в нього. Непоганий такий варіант. сім триста п'ятдесят за дванадцятий рік. Зачинена, вибачаюсь. Кондюрчик, ну зате є, дивіться, мультикермо, круїз-контроль. Такий світлий карти в нього, салончик, дивіться, комбінований. Ну, така непогана. Непоганий такий варіантик за сім. Скільки там вона? сім. сім триста п'ятдесят. Гарний варіант. За сім триста п'ятдесят. Так. Що вам ще бюджетненького такого показати? Гарна фабія у вас. Ціна така гарна у вас і щось вона. Дивіться. Так. Дача.
Там і мотор правильний.
Правильний, да?
Ну там ж один і шість, а не один і чотири. Я щось думаю, що вона геть швиденько продасться.
Такий синій колір, зачинена хазяйська машинка, така вона на номерах вже йде. Колір чудовий теж.
Десь вставайте і тоді
Так, гольфік, дивіться, який. Універсал на дисках. Гума. Гума гарна в нього. п'ять дев'ятсот доларів. Сьомий рік, один і шість М П І. Дивіться, який апарат. Рівненький так. Ну, трошки є там моментики. Ну, це гольфи. Дуже важко знайти гарного гольфіка. Так, Сценік.
Сценік п'ятого року. чотири дев'ятсот п'ятдесят на газу, дивіться. П'ятий рік. Теж колір такий світлий. На дисках вона, зимова гума. В непоганому стані виглядає. Чотири склопідіймачі, тут защитні кнопки стоять, щоб руки не поодривало. Шуткую. Ось такий потолочок, трошечки правіший там. І чотири дев'ятсот п'ятдесят з газом. Ще поторгуватись. І буде норм. Ось такий сценік. Так, Opel Astra H. Opel Astra H, дивіться, на номерах. Чудовий колір у нього такий. Сьомий рік. Договірна ціна не бита, без жодного підкрасу. Яка ціна в неї?
п'ять п'ятдесят.
п'ять п'ять на старті. Ось такий апарат. Можна поторгуватися ще. Кому цікаво. Телефонуйте. Шкода Фабія, дивіться. Такий стан дуже, дуже гарний, ідеальний стан, я б сказав би, з виду. На номерах дуже гарно дивиться автомобіль цей. Дивіться інформацію, сьомий рік у нього. п'ять тисяч доларів. Ну, гарний, гарний варіант такий. Треба перевіряти, правда?
Конечно.
Конечно, люди кажуть. Бачите, конечно. Так, туранчик, дивіться, є такий колір класний в обвісах таких мощних. Автомат, друзі, дивіться, автомат сім сімсот, восьмий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу. Гарна, гарна така по салончику, мультикермо, двохзонна кліма, підігрів сидінь, все, ну комплектація класна у нього. У туранчика цього. Трошки неудобно знімати, бо тут дорога, авто-, автомобілі їздять. Так, ще один міганчик, дивіться, на автоматі, в чудовому кольорі, такому синьому. Диски, зимова гума гарна. Автомат п'ять триста п'ятдесят. Ціна присутня. Телефон присутній. Так, банда, ось такий апарат. Так, ще, дивіться, Grand Scenic на автоматі. Хто шукає на автоматі, на дисках класних таких. вісім триста доларів двохлітровий. Номер телефона скрізь присутній. Телефонуйте, запитуйте. Так, ще міганчик, дивіться, чорний міганчик, шостий рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий міганчик.
Так. Гольфік шостий. Гольфік шостий, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, вісім, сім, вісімсот п'ятдесят. Ці трактора їздять, погано чуть. Гарна комплектація у нього, дивіться. Чотири склопідіймачі, підігрів зеркал. Коротше, дивіться, кермо в оригінальчику, сидіння класні, алькантара, тканина, двохзонна кліма, п'ятиступочка. Такий класний варіантик. Гарний з виду так автомобільчик. Автомобілів дуже багато, друзі. А ми придбали ось такий на продаж автомобільчик. Буде у нас в продажу, кому цікаво, телефонуйте. один і шість бензин. Меган дев'ятого року. Клімат все працює. Безключовий доступ. Ось такий апарат. один і шість бензин. Чотири склопідіймачі. Дивіться, стан салончика. Класний. Пробігу сто п'ятдесят сім тисяч. От і такий міганчик буде в продажу. Ухожений такий класний варіант. Ось отакий. Кому буде цікаво, телефонуйте за моїм номером. Будемо спілкуватися. Так, кенгурушка. шість і дев'ять. Дизель пасажир. Восьмий рік. один і п'ять. Дизельок, класні мотори. Такий стан у нього, вид непоганий. Є такі мелкі, ну взагалі так виглядає гарно. Зараз давайте глянемо по салончику. Ось тут є на бамперу трошки така. Щось хтось пустив, чи я не знаю. Так, треба трошки позайматися по салончику, похімчистити, кермо зробити. Бачите, у них таке кермо пінопластове, воно трошки знашується швидко. То люди перешивають, щоб було для вас гарно, гарно дивилося. Такий пасажирчик непоганий. Ну, треба трошечки позайматися ним. Ну, то таке. У кого руки правильні, то, то зробить. Так, Opel. Машини їздять. Так, зефірка ось така, дивіться. На дисках зимова гума вже, вже до зими готова. Дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і вісім.
один і вісім. Бензинчик. Так, сценік короткий, дивіться. Сьогодні шукав, не знайшов. одинадцять тисяч сто тридцять дев'ять, один і шість дизель. Реально, пацани, два дня обходив, бо було замовлення під ключ, не знайшов я автомобіля для чоловіка. Будемо шукати наступного разу. Так, десятий рік, один і чотири, п'ять чотириста п'ятдесят Фабія ось така. Чорна на чорному, на номерах вже. Ось така Фабія. Автомобілів дуже багато, друзі. Так що можна їхати, бюджет різний. Від п'яти, за п'ять можна взяти гарний варіант. Ну, більш-менш нормальний автомобіль. Ось, до речі, дивіться, Фабія стоїть. Парктроніки на дисках. Літня гума гарна. Ось така фабійка. п'ять сто доларів, восьмий рік, дивіться. Ну чого не брати? один і чотири бензинчик, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, один і чотири, гарні мотори. Якщо по кіловатах він трошки там ще більший. п'ятдесят дев'ять кіловат, шістдесят три є. Ну, класні, один і чотири їдуть гарно. Так. Це Clio. Clio один і п'ять дизель. Дивіться, такий графіт колір. п'ять триста ціна, восьмий рік, двісті тридцять шість пробіг. Ось таке Clio. Так, щось ця Октавія вже стоїть, я два місяці тому був. Вона як стояла, так і стоїть. Щось не продається. Так, од... Туранчик, дивіться, який туранчик. Пацани сидять, відпочивають. Двіжуха слабенька. сім триста доларів. один і шість ем пе ай моторчик. Фольцик поруч, восьмий рік теж один і шість. На дисках літня гума. Теж гарно так виглядає. Ось вам інформація, шість двісті ціна. Ось такий апарат. Ну, з виду непогано, там треба дивитись. Всі авто-, автомобільчики треба дивитись. Так, гольфік четвертий. Гольфік один і чотири, третій рік, чотириста. Сьома інформація. Такі модні вже зеркала у нього стоять. Тюнінговані. Таке хімчистка треба, неготовлений апарат. Так, фабієчка, дивіться, яка для дівчат клас. Та ну, притонувати диски поставити. Та й пацана можна ганяти. Дивіться, який апаратик. один і чотири, восьмий рік. чотири вісімсот доларів, двісті сімдесят пробігу. Ну, Так, п'ятий гольфець. П'яті. Дуже важко знайти, труба просто. П'ятий рік, один і чотири, п'ять сто п'ятдесят. Ще й газ, бензин, отак. Газ, бензин, друзі. Так, Фордик поруч, наверное, проданий вже. Не знаю. Фабієчка така трошки підрозстріляна є. Так, Opel Astra. Opel Astra. Так, дев'ятий рік, один і шість газ бензин, п'ять і п'ять ціна. Ось так. Так, ще один п'ятий гольфік, дивіться. шість чотириста п'ятдесят, сьомий рік, один і шість бензин. М П І. Да, автомобілів просто, просто валом. Фабійка, дивіться, яка класна теж на дисках. Гарно виглядає. Ну, бачите, людина підготувала клас. Ідеш другий раз, вони такі грязні. Бензин один і шість, шість триста п'ятдесят. Хто хоче продавати, друзі, то той продає, тому що автомобільчик треба підготувати класно, щоб він вид мав гарний. Тоді на автомобіль, от дивіться, от Opel. Це наших знайомих Opel. Астрочка. От дивіться, як автомобільчик виглядає. Просто в ідеалі. Ну, в ідеалі. Ну, ну, ну просто в ідеалі. Оці моменти, гляньте. Ну просто автомобіль шикардос. Притонований. Цвет класний, колір вообще взагалі. Гляньте, яка комплектація. Шкіра. Чотири склопідіймачі, мультимедіа, дивіться, кольорова навігація, мультикермо. Гляньте на стан сидінь. Ну, оце машина. Дивіться, яка панель чорна. Ну, коротше, блін. Ну, це гарна, гарна машина. На сертифікаті вже зроблено. Ну, людина, бачу, хоче продати автомобіль. Бачите, підготовлений, класно, витертий, ніяких плям нема. Так, це у нас десятий рік, шість тисяч триста доларів, один і шість космокомплектація на сертифікаті. Кому цікаво, телефонуйте. Люди вам все розкажуть, все покажуть. Так, Сценік, гляньте, колір теж класний. На дисках. Теж виглядає дуже гарно. Автомобільчик, дивіться, на лінзах уже рестайлінг, сьомий рік, п'ять сімсот. І торг. Номер телефончика присутній. Безключовий доступ. Трошечки видно, лік там продавили. Кермо в оригінальчики, шестиступчик, дивіться, клімат-контроль.
Ну, виглядає клас. Ціна п'ять сімсот, сьомий рік з торгом. Рестайлінг на лінзах, противотуманочки. Все як має бути. Так, шкода. Шкодовочка, дивіться, теж гарна. Підготовлена. П'ятий рік, п'ять дев'ятсот. Не знаю, який двигун тут, не написав. Наверно, один і шість. Який тут двигун? Не знаю, нема нікого. один і шість тут, наверное, мотор, да? Да, один і шість ем пе а. Все, як ви любите. Класно дивиться апарат. То телефонуйте. Так, ще одна фабійка, дивіться яка. Графіт, класний колір. Апаратик. Так, восьмий рік, один і чотири. Ціна договірна. Ну, я питав щось таке, п'ять з половиною, по-моєму. Ось така фабія. Машин просто тьма. Меганчики, дивіться, фольцики. Якби можна вибрати. Гарний варіантик можна вибрати. п'ять триста, шостий рік, один і шість, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу пишуть. Ось отакий апарат. Поруч гольфік п'ятий. Непогано виглядає, але треба перевіряти. один і чотири. Гол комплектація п'ять двісті п'ятдесят. Ну, вид класний в нього, вообще, ну, класний. Я його розглядав, але не купив. <laughs> Ну так, коротше. Вид має, ну, мені не сподобався трошки. Ну, може, комусь і сподобається. То таке. Тож так, друзі. Буду вирушати, міганчика купив на продаж. Буде в продажу класний міган. Бо Жека вже телефонує, треба їхати. Їхати мені одинадцять годин додому. Тож все, до наступних відео.